Христос посеред нас є і буде. Триває Великий піст, і ми продовжуємо прямувати шляхом читання, молитовного стояння перед Господом за допомогою чудової молитви святого Єфрема Сиріна. Напередодні Великого посту в нашій церкві з'явився такий чудовий журнал «Церква і суспільство», який присвячений увесь Великому посту. Там багато є статей дуже цікавих. І одна із статей належить отцю Богдану Огульчанському, яка носить назву «Молитва Єфрема Сиріна. Спроба інтерпретації і тлумачення сенсів». Отець Богдан дуже детально намагався розібратись із значенням кожного слова молитви Єфрема Сиріна, власне, співставляючи це із грецьким оригіналом. І в кінці цієї статті він дає кілька варіантів того, як можна краще розуміти слова Єфрема Сиріна, різні варіанти на ключові позиції цієї молитви. Сьогодні я хотів би, щоб ми трішки поговорили про першу частину молитви Єфрема Сиріна. «Господи, владико життя мого, дух млявості». Ось так пропонує отець Богдан перекладати це слово. В звичному варіанті дух лінивства. І він ще дає можливість таких слів для використання: знеохоти, слабосилля, збайдужіння, нудоти. Ось про це я хотів би сьогодні поговорити, про дух лінивства. Є така життєва історія, вона чимось смішна, але вона дуже гарно характеризує оцей стан лінивства, який часто перебуває із нами не тільки у Великий піст, а, на жаль, і протягом цього життя. В одного чоловіка постійно скиглила собака. І сусід чув, що вона скиглить, прийшов і каже, чого вона так весь час мучиться, що її турбує? А чоловік каже, вона наступила на цвях. А сусід відповідає, а чого ж вона не забере лапу із цього цвяху? Бо не дуже болить. І <laughs> ось так дуже часто християни, напевно, ви також це помічали і в своєму житті, ми з однієї сторони себе позиціонуємо як ті, хто начебто вже з Богом перебуває. Ми ж до храму ходимо, швидше за все, тому ви і дивитесь це відео, бо ви берете участь у Великому пості. Але на практиці один до одного ми весь час скиглимо. Скиглимо, ми весь час чимось незадоволені, врешті-решт нас болить, але не так аж дуже сильно, щоб забирати оцю лапку із цвяха. Оце, можна сказати, оця скажімо так, невільна і часто нерозумна душа, її можна уподібнити до цієї собаки, яка лапу продирявила, їй болить, але вона не забирає, бо не занадто болить. Отак ми іноді в цій порожнечі перебуваємо. Святі отці кажуть, що всередині нас є велика порожнеча, бездонна порожнеча, яка може бути тільки заповнена Богом. Але ми, на жаль, іноді думаємо, що ми Бога вже знаємо, бо ми є частиною церкви. Але якщо ми Бога знаємо, то чому ж ми не радіємо? Чого ж ми продовжуємо скиглити? І в молитві Єфрема Сиріна є оця вказівка на той принцип, який з усіма людьми перебуває. Отець Богдан в цьому своєму дослідженні говорить, що швидше за все, все ж Єфрем Сирін її не писав. І хтось скаже: о Боже, а чого ж вона тоді так називається, Єфрема Сиріна? А тому що в церкві так іноді буває, що молитва формується таким як спільнотним життям, тобто вона народжується в церкві, як, скажімо, така відповідь на насущні питання, на голос підказки того, що я маю в Бога просити. Тут дуже ще один важливий момент. Головний принцип молитви. Я в Бога прошу те, що в мене вже є. Але я цього не бачу. Тому коли я кажу: Боже, дух лінивства, в мені вже є те джерело, яке може в мене його забрати, але я його не бачу. Бог всюди є і все наповняє. Бог заповнює будь-яку відстань. Тому що порожнеча – це коли між чимось і чимось є відстань. А оця відстань, вона заповнена є Богом. Але ми дуже часто цього не бачимо і не даємо можливість Господу діяти у нашому житті. Тому важливо християнам не забувати, що це лінивство, яке було притаманне в тому числі і ченцям, які, перебуваючи у монастирі, досить часто мали також не менше справ, як і люди, які живуть у світі. Але справа не в справах, а в тому, що людина не має заповненості. Людина відчуває, що життя її не справжнє. Людина іноді тікає від себе. Весь час біганина, весь час шукання якихось нових цілей. І це що в світі, що в монастирі.
І з'являється отой неправильний дух. Пам'ятаєте, в Священному Писанні сказано, що коли вигнати біса, а на його місце не заповнити цю порожнечу Богом, то прийде новий біс. Отак дуже часто стається і з людиною. Ми скиглимо, ми нарікаємо на те, що нам погано, але нічого не робимо. Не забираємо з місця подразнення свою душу. Далі продовжуємо жити тим життям, яке є, нічого не міняючи, перебуваючи в стані іноді надзвичайно великої діяльності, але в дусі лінивства, в дусі порожнечі, збайдужіння, нудоти. От є такий дуже сумний випадок, який був свого часу в Італії, коли підлітки вбили перехожого. І їх запитували після цього, чому ви це зробили? Ви ж всі були із хороших родин, навіть мали хорошу освіту. А вони сказали, ми хотіли вбити час, а вбили людину. І ось оце лінивство, ця порожнеча може мати дуже жахливі наслідки у нашому житті, якщо ми не будемо вчитись заповнювати це Духом Божим. Тому кілька таких ключових моментів, які варто взяти собі на озброєння під час Великого посту. Дуже важливо, врешті-решт, задуматись над тим, як я можу жити більш справжнє життя, більш наповнене. І не тільки про це говорити, а й шукати цього справжнього життя. І Великий піст – це хороша можливість. Хороша можливість, врешті-решт, зупинитись і подумати, а чи можу я цю порожнечу заповнити тим, чим я намагаюся це зробити? А чи врешті-решт не обманюю я себе, коли кажу, що Бог в моєму житті є, а реального шляху для того, щоб він увійшов у моє життя, я не створюю. Ось про це ця перша частина. Господи, владико життя мого, дух лінивства не дай мені. Допоможи, Боже, відстань між мною і людьми заповнити Духом Святим, а не духом знеохоти, слабосилля, збайдужіння і нудоти. До наступних зустрічей. Нехай Господь буде з усіма нами.